Про війну в Україні, про ядерні чергові погрози Росії і про те, що відбувається і відбуватиметься в Криму, говоримо далі.
З нами на зв'язку Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Павле, вітаємо вас.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Щиро вітаємо у нас в ефірі. Сьогодні інавгурація царя всія Росії Володимира Путіна. Звісно, це нас мало цікавить. А от те, що напередодні росіяни провели навчання тактичних ядерних сил, оце вже цікавіше, і почали погрожувати. Наскільки ось такі навчання – це серйозно? Чи знову росіяни видають стандартні військові речі за щось надзвичайне?
Ну, власне кажучи, по-перше, не провели вони навчання, а тільки Міністерство оборони Російської Федерації, по-моєму, вперше за останні десятиріччя заявило про проведення навчань сили засобів, які застосовують тактичну ядерну зброю. Для розуміння поясню, є стратегічні ядерні сили, це міжконтинентальні балістичні ракети, це підводні човні носії балістичних ракет, це стратегічна авіація, які входять до складу, оця ядерна тріада, це такі стратегічні ядерні сили стримування Російської Федерації, так звані. А є сили загального призначення, це всі війська, які воюють конвенційними засобами, але крім конвенційних засобів вони можуть використовувати і тактичну ядерну зброю для певних цілей. Ну, наприклад, зенітні <clears throat> ті ж комплекси С-300, С-400 можуть стріляти зенітно керованою ракетою з ядерною спецбоєчастиною, ядерною боєголовкою. Фактично, ну, тобто, якщо треба знищити цілу групу теоретично літаків в повітрі, от відбувається повітряний вибух. Або на флоті, там є торпеди з ядерними боєголовками, є глибинні бомби з ядерними боєголовками тощо. Ну, але це все зброя, звичайна зброя, до якої прикручується спеціальна бойова частина. От за цим всім добром стежить 12-те управління, Головне управління Міністерства оборони Російської Федерації. І щороку, згідно з планом бойової підготовки, всі округи, всі флоти проводять відповідні навчання під керівництвом 12-го ГУМО. От, і ну, нічого незвичного в цьому немає, на жаль. Так, Росія має тактичну ядерну зброю.
Вони нас залякували нею 2 роки тому, потім якось притихло. І отут типові, в принципі, заходи анонсуються як щось з ряду вон таке, що виходить з ряду, що це відповідь на недружні дії західних країн. І от нам натякається, що тактична ядерна зброя може бути застосована в Україні. Тим більше, що говорять про навчання Південного військового округу, до якого входить і Чорноморський флот. Отже, можна зробити висновок, що такий анонс, така заява Москви – це або повернення до стратегії ядерного шантажу, який вони так помавкували трошки. Ми знали і знаємо, що така зброя може бути застосована. Або росіяни з кимось, це такі припущення, росіяни з кимось мали неофіційні, неформальні, непублічні домовленості про те, що вони не будуть застосовувати ядерну, не мають права застосовувати ядерну зброю тактичну в війні з Україною. Ну і тут рашисти з певних причин таким меседжем передають тим своїм візаві про те, що вони з певних причин з цієї угоди непублічної виходять. Я думаю, що меседж дійшов до візаві. Я не знаю, в Пекіні вони, чи в Вашингтоні, чи в Парижі. Але, ну, добра це Росії не дасть. Я переконаний, що такі заяви будуть мати відповідь щонайменше в формі санкцій. Ну, тим більше Сі Цзіньпін їздив якраз до Макрона в Париж. Я думаю, вони ці питання обговорювали.
А ці погрози стосовно застосування ядерної зброї в випадку введення там іноземних військ, ми так розуміємо, що в історії воєн на тактичному рівні не було застосування ядерної зброї, ну, принаймні для прориву фронту. Але навчання такого застосування відбувалося і в США, і в СРСР. А наскільки гіпотетично застосування буде ефективним?
Ну, тактична ядерна зброя, вона це вузькопрофільна зброя. Насправді, ну, на флоті, наприклад, це вона в зв'язку з тим, що у Радянського Союзу, а потім і у Росії нема фактично високоточної зброї. Ну, от вони вирішили такий замінник, це ядерна зброя малої потужності. Тобто, щоб уразити підводний човен, там вибух відбуває, вони не можуть в нього поцілити, ну, але вони можуть зробити підводний ядерний вибух десь за пів кілометра, за 200 метрів від цілі, і таким чином її уразити. Те ж саме в повітрі. Що стосується авіації сухопутних військ, дійсно є у росіян і артилерійські снаряди крупного калібру, на які може бути використана спеціальна бойова частина, і авіабомби, і ракети, на жаль. Треба розуміти, що тактична ядерна зброя – це ядерні заряди, ну, порядка пів кілотонни і там плюс-мінус. Більшість експертів вважають таку зброю малоефективною для виконання тих задач, які виконують війська в широкомасштабній війні. Ну і ефекту на полі бою вона не може призвести до серйозного. Але психологічний ефект, ефект інформаційний, ну, і взагалі ефект від першого після 45-го року застосування ядерної зброї, звісно, буде у випадку такого застосування буде ну, вибухоподібний, вибачте за тавтологію. І, ну, знову ж таки, це якраз та червона лінія, яку, якщо росіяни перейдуть, вони фактично, ну, вступають у війну зі всім світом.
Є такий мерзенний серіал трампістів про Україну і Зеленського. Його варто дивитись, аби ви зрозуміти, як американцям брешуть про Україну і Росію. Просто подивіться цей шматок.
Численні військові аналітики запитують, яка тут кінцева мета. Багато хто погоджується, що в довгостроковій перспективі Україна не має великих шансів у цій війні. Та чому ж все це не закінчується?
Через 10 років, коли вони напишуть історію цього конфлікту, він буде найбільш зневаженою людиною у світі, тому що він відповідальний за загибель сотень тисяч українців. І ми вже переклали і переозвучили дві серії повністю цього серіалу і виклали до себе на Patreon, бо на YouTube боїмося викладати, за нього можуть просто забанити. І зараз якраз займаємося перекладом і переозвучкою третьої серії. А от розбори цих серій ми викладаємо до себе на YouTube. Відповідно, так само вже є два розбори, і третій ми зараз готуємо. Тому, будь ласка, всі посилання є в описі відео. Ви так само можете нас підтримати на Патреоні. Ці всі штуки надзвичайно важливі, щоб розуміти, що там відбувається в Сполучених Штатах. Йдуть вперед майже на всіх напрямках фронту, особливо успішно за Авдіївкою в районі Очеретного. Вже 2 тижні, як говорять, що допомога США пішла, але росіяни продовжують тиск на Збройні Сили України. І багато хто питає, а чому так і коли може бути зупинена ця навала російська і фронт стабілізовано?
Ну, російський наступ триває вже скільки? З грудня місяця щонайменше, да? 6 місяців, майже півроку. І за цей період росіяни, очевидно, не змогли досягти своїх цілей стратегічної наступальної операції. Наразі ми бачимо, що через великі втрати ті сили, резерви, які мали бути задіяні на другому етапі наступальної операції при виході на оперативний простір, вони зараз кидаються для посилення військ, які намагаються прорвати нашу оборону. Так ворог просувається, користуючись тим от вікном можливостей, коли ми в дуже складну, ну я не скажу, не можна порівнювати, звісно, з лютим, березнем 2022 року, але після того це, напевно, найскладніші місяці ми переживаємо. І через те, що застопорилася з певних політичних причин підтримка України з боку наших західних партнерів, з боку США в першу чергу, і тим, що наша мобілізаційна система дала збій з інших причин, але от комплекс цих моментів, яким вдало росіяни скористались, вони намагаються використати наповну. І зараз вікно можливостей це у них скорочується вже, тому що і активізується моб-машина, і починають надходити боєприпаси і за європейською ініціативою, і за так званою чеською ініціативою, і, зрештою, і американські от-от мають надійти, але поки що вони в дорозі, так скажемо. Але сам факт визначеності, що ось тоді-то, тоді-то, тоді-то буде допомога боєприпасами, дає можливість нашим військовому командуванню розпочати використання тих резервів, боєприпасних, зокрема, які були збережені на, ну, як то кажуть, на чорний день, на дуже-дуже чорний день. І вже ще навіть ешелони не заходять до України з боєприпасами в великій кількості, але співвідношення ударних можливостей наших військових збільшується. Я сподіваємося, що до кінця травня, в червні цей потік вже отримає, ну, свою стабільну функцію і, ну, вдасться вийти на приблизний паритет з противником по засобам ураження. Але треба розуміти, що той розгін, який набрали ворожі сили, ті резерви, які вони накопичували, ну, не дає таких очевидних перспектив про те, що от хоп, і ми через 2 тижні, через місяць зможемо переламати ситуацію на свою користь, перехопити знову стратегічну ініціативу. Поки що ворог диктує свої умови ведення війни. От стратегічна ініціатива – це наче просте поняття, але ключове. Воно полягає в тому, той, хто диктує умови, той, хто володіє стратегічною ініціативою, він визначає ситуацію на полі бою, а противник діє реактивно. Тож наша головна задача от помінятися містами з ворогом і змушувати його діяти вже у відповідь на наш задум оборонної операції.
А чи мають зараз путінські війська достатньо сил та резерви для того, щоб здійснити додаткові наступальні активні дії? Бо знову заговорили про можливий наступ на Харків чи Суми. І як ви оцінюєте можливість такого наступу?
Ну, все буде залежати. По-перше, резерви у ворога ще є. І причому серйозні резерви, які він накопичував протягом місяців. Недарма час і представники ГУР МО такі тривожні заяви роблять, і командувач сухопутних військ застерігає від загострення напруженості бойових дій. Ворог готовий їх вкинути в котел війни. А що стосується розширення поля бою на додаткові напрямки, там на південь, на Харківський, на Сумський, на Чернігівський, це буде визначатись безумовно діями на напрямку, головному напрямку прориву, на Донбаському напрямку. Це я маю на увазі, так образно кажучи, Бахмутсько-Авдіївсько-Мар'їнський, де ворог намагається розвити успіх. Якщо росіянам вдасться прорвати оборону на напрямку головного удара, то вони Можуть задіяти сили на допоміжних напрямках з метою розтягування наших сил оборони, послаблення, ну і таким чином обрушення оборони. Якщо оборону на цих напрямках триматимуть стійко наші війська, то ворогу доведеться, як і зараз, втягувати все більше і більше резервів для поповнення втрат і підтримання темпу наступу на основній ділянці. Що стосується ситуації зараз, ну, наприклад, на Харківському, на Сумському напрямку, там спостерігається певне накопичення сил, але по їх чисельності це на поточний момент, так скажемо. Ну, це і десь найближчі 2 тижні точно. Цих сил явно недостатньо для проведення оперативної наступальної операції, ну, як складової стратегічної наступальної операції. Швидше за все, це можуть бути диверсійно-розвідувальні дії або рейдові дії окремих з'єднань сухопутних військ противника при підтримці авіації. Ну і проти цього треба дійсно готуватись. От той меседж путінський про створення зони безпеки, так званої, на північному сході, він погроза погрозою, але Шойгу і Герасимову такі неформальні вказівки в Путіна доведеться виконувати, і спокою вони нам не дадуть.
У мене є теорія, як зрозуміти, що F-16 в Україні. Це коли ми побачимо, як падають літаки росіян, які скидають каби. Але є відчуття, що Збройні сили України готують щось в Криму. Удари по окупованому півострову не припиняються. Наприклад, прилітає на аеродроми, по системам ППО, продовжують бити по кораблям і катерам. Буквально от вчора, позавчора знову Магура знайшов катер десь там в Криму. Це так само повітряний простір і взагалі Крим готують до літаків F-16 і до знищення Кримського чи то Керченського мосту.
Ну, до літаків F-16 зарано готувати. Треба розуміти, що це не вундерваффе, і та кількість літаків, яка надійде найближчими, сподіваюсь, найближчими місяцями в Україну, тому що датчани з голландцями не можуть визначитись. Одні кажуть, до літа ми передамо, а інші кажуть, от ті передадуть протягом літа, а ми вже восени передамо літаки. Це обмежена буде кількість, і перші ескадрилі навряд чи зможуть закрити всі завдання, які стоять перед повітряними силами Збройних сил України. Це і прикриття наших об'єктів в тилу, і наших міст, і це протиповітряна оборона військ від переважання противника в повітрі, адже ворог фактично безкарно наносить повітряні удари по нашим військам, майже безкарно. От, це і такий задум про нанесення ударів вглиб ворожої території, в тому числі по Криму. Ну, на це сподіватись так, на перелом найближчими місяцями не варто. Тим не менше, наші сили оборони продовжують планомірну роботу по Криму, як по основній сполучній ланці логістики південного угруповання сил противника. І от ті удари по системам протиповітряної оборони, по аеродромам за ними, тактичної авіації і армійської авіації ворога в Криму, з використанням в тому числі тих, що надійшли на озброєння нам атакмсів, це такі кроки по послабленню південного угруповання військ всього росіян. І не певн, що це підготовка до наступальної операції, але це планомірна підготовка, власне кажучи, до на якомусь моменті переходу з оборонної операції до переходу контрнаступу. От конкретні удари можна розділити на декілька частин. Це перше, це удари по логістиці, це і Кримський міст, це і удари по десантним кораблям Російської Федерації, які курсують до Криму, це удари по їх головним базам, по Новоросійську, по Севастополю. Ну, а є й тактичні удари. От вчорашнє знищення патрульного катера «Мангуста» в Чорноморському, це ж ближня зона. Там росіяни з Чорноморського піратські рейди в Дніпробузький лиман, в гирло Дніпра, де здійснюють диверсійно-розвідувальні дії, де висаджують вогневі групи, які б'ють по нашим містам, селам звільненим. І боротися з цим можна двома способами. Або, як нещодавно відбулося оволодіння контролем за одним з великих островів в гирлі Дніпра, який до того був сірною зоною, куди якраз росіяни і висаджувались для того, щоб здійснювати мінометні артилерійські обстріли правобережжя Дніпра. А інший спосіб – це знищення от самих засобів доставки от тих катерів. Я нагадаю, попередній раз там в листопаді було знищено два швидкохідних малих десантних катери росіян, теж нашими морськими дронами. Ну, цього разу удар був нанесений по патрульному катеру, швидше за все, це прикордонний «Мангуст», от, які теж залучаються для ведення розвідки і диверсій в Дніпробузькому лимані. Тобто тут крильця підрізаємо потихеньку. Підрізаємо в Криму, а результат маємо на лінії зіткнення на півдні, на Придніпров'ї, на Запоріжчині.
Дякуємо вам величезно. Будемо, звісно, уважно спостерігати за тим, що відбувається на фронті, і кожну хвилину пам'ятаємо про те, що ми маємо можливість тут розмовляти тільки завдяки хлопцям, які зараз на передовій, хлопцям і дівчатам.
Станьте нашим спонсором всього за 100 гривень, просканувавши ось цей QR-код, який ви бачите перед собою на екранах, а також донатьте одноразово. Картка Монобанку та посилання на PayPal є в описі під цим відео.